Всім привіт! Сьогодні у нас з вами перший ефір з розкладів Таро. Ми будемо робити розклад на дванадцять знаків зодіака. Почнемо, як це зазвичай буває, з Овна. І це такий розклад порада на рік, на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, рік червоного коня. Сьогодні у нас з вами розклад відбувається під таким е, мінералом. Називається цей мінерал, ось такий, дивіться, який красивий. О, як його? Ага. Називається цей мінерал дюмортер'їт. Це мінерал порядку, миру і самовираження. Я думаю, це дуже символічно викласти його зараз, щоб у світі був порядок і мир. Отже, розклад будемо робити на три, три карти. Перша карта – це ситуація, друга карта – рішення і третя карта – потенціал. Отже, Овни, ситуація, десятка пентаклей, рішення, ієрофант і потенціал перевернута дев'ятка кубків. Ситуація, десятка пентаклей – це карта е, багатства, карта родинних зв'язків, такої багатої сім'ї, е, коли кажуть, що дім повна чаша. Ієрофант – це карта вищих арканів. І вона нам вказує на те, що треба дотримуватись законів, е, зважати на всесвітню мудрість і розуміти, як діють причинно-наслідкові зв'язки. Тобто думати про те, які ваші дії і як будуть в подальшому проявлятися. Зауважити на свій внутрішній компас, чи правильно ви все робите, чи чиста ваша совість. І потенціал. Взагалі-то дев'ятка кубків – це карта такого достатку, навіть е- ізбитку. І тут важливо знати міру. Це, якщо е, подумати, це дві карти показують нам те, що треба знати міру, знати, яким чином ваші сьогоднішні дії аукнуться вам у майбутньому, і думати про те, чи, про те, чи вірно ви все робите, наскільки вірні ваші рішення, наскільки вони далекоглядні. Дякую.